Миколаїв повертається до мирного життя. Україна звернулась до міжнародних партнерів з пропозицією приєднати Миколаїв до зернової угоди. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Україна звернулася до міжнародних партнерів з пропозицією приєднати Миколаїв до зернової угоди. Це дозволить Україні збільшити обсяги вивантаження агропродукції на два-два з половиною мільйони тонн щомісяця. До початку повномасштабної війни з портів Миколаєва виходила третина українського агроекспорту. На тепер більше двадцяти іноземних теплоходів застрягли у портах Миколаєва. Зі звільненням Херсону та на правобережній частині Херсонщини миколаївські комунальники нарешті отримали доступ до пошкодженого під час російської окупації водопроводу Миколаїв-Херсон, що забезпечував місто водою, і був цілеспрямовано підірваний росіянами після невдалої спроби захопити місто. Попри своє розташування на річці, Миколаїв не може використовувати воду з Буга через те, що забор організовано ближче до моря, де солоність зашкалює. Місцева влада наголошує, що прісна вода у Миколаїв повернеться, як тільки на Херсонщині буде налагоджено електропостачання. Декілька місяців миколаївці жили без централізованого водопостачання, у кранах текла лише технічна вода. Ситуація була настільки тяжкою, що у місті навіть трамваї почали розвозити воду. Тож, налагоджуючи резервну лінію електроживлення на Херсон, наші енергетики не лише відновлюють життя на нещодавно деокупованих територіях Херсонщини, а й у Миколаєві. Перспектива додавання Миколаєва до зернової угоди виглядає вельми туманною, але у разі підключення Миколаєва до зернової угоди економічна ситуація в Україні стане кращою, буде швидше вивезено минулорічний врожай та звільнено елеватори. Покращиться і торгівельний баланс, дефіцит якого збільшиться на фоні імпорту генераторів та збільшення обсягів закупівлі пального.